Друзі, мої вітання, ви на каналі Шкода, що не VAG. По проханню підписників просили мене показати сегмент бусів, грузових. Давайте глянемо тако більшість таких варіантів, тому як в Рівному їх менше, так як в Рівному саме менше, ну, відносно менший ринок, як на Lutsk. Тому приємного вам перегляду, обов'язково коментуйте відео, підписуйтесь на канал Шкода, що не VAG.
Ну що, друзі, знаходимося ми на авторинку у Lutsk, так як по проханню підписники мене просили зробити огляд на грузовий транспорт, також на буси. Тому от є от такі, друзі, перший варіант, такий Нісанчик. Автомобіль восьмимісний, дивіться, який збережений салон в автомобіля, тобто непоганий, охайний такий, знаєте, такі автомобілі, знаєте, більш такі беруть на дальні поїздки, десь там, знаєте, на людей там за кордон возить, також от таке, знаєте, сюди багаж багато влізе. Все, знаєте, продумано так, от дивіться, він такий весь такий, ну, хороша машина на перший погляд. Якщо цікавий даний екземпляр, кажу, набирайте. Також такий Нісанчик є грузовий, 17 800 доларів, ціна 2017 року. Кажу тако, друзі, так як воно є, неодноразово оглядав такі машини, і оглядав мастера багато, оглядав і холодильники, оглядав скутико. На сьогоднішній день такі реалії, що важко адекватну машинку знайти на ринку. Потрібно завжди перевіряйте по VIN-кодах, по CarVertical, по офіційних сервісах, тому що я стикався вже з цією ситуацією, люди шукали машини, і було куча всяких моментів в плані тому, починаючи як кузов нормальний автомобіля, пробачаюсь, то автомобіль скручений пробіг. Тому ви маєте на увазі, що підібрати для себе бус для роботи — це також ще велика, знаєте, відповідальність, і не все так воно просто, як воно насамперед, знаєте, кажеться, що от в мене є кошти, і все, я куплю собі машину. І ви для собі, для порівняння можете відкрити мобіли, де, от, наприклад, ви хочете, наприклад, Renault Master, і ви от розумієте, наприклад, хочете, наприклад, з 300 пробіга, наприклад, там, ви відкриваєте мобілий і дивитесь і аналізуєте, які ціни в Європі. І собі там потім додаєте розмитнення, плюс розтрати, плюс дорога, і собі розумієте, плюс який заробіток продавця, і ви собі вже розумієте, скільки даний автомобіль стає тут в Україні. І отаке, і тоді вже думаєте, чи стоїть дзвонити до людини, чи не стоїть дзвонити. Тому, бачите, на сьогодні такі реалії, скутико по Lutsk, їх мене неодноразово просили люди, кажу, що реально їх мало знімати, а знімати одне те саме, знаєте, не дуже так хочеться. Ось є такий крафтер, Volkswagen, також машинка свіжопригнана.
Такий варіантик собі, охайний в білому кольорі автомобіль. Ціна даного автомобіля не вказана, але авто 18 року, 2 літра дизель, 103 кВт автомобіль. Номера телефонів є, тому можете ставити на паузу, телефонувати, питати в продавця, що по ціні. Також напомню вам, я в попередніх відео говорив, що продавці торгуються, тобто, як то кажуть, хто скидає $500, хто 200, хто і навіть 1000 було. Я так само людям був ціни, знаєте, от, ну, торгував, кажу так, як воно є, тому завжди, друзі, не соромтеся, торгуйтеся, в принципі, всі адекватні люди і от, ну, такі реалії на сьогодні. Ось такий Peugeot Expert 18 року на автоматі, автомобіль 2-літровий, номера телефону ви бачите. Тому, якщо вас цікавить такий варіантик, також телефонуйте. Якщо вам потрібен огляд автомобіля, телефонуйте за моїми номерами телефона. Номера телефону закріплені зверху. Також можете мені писати в соціальні, ну, соціал, получається, там Instagram, Viber, Telegram. Ось такий варіант 2014 року, 16 тисяч доларів, 2,3 двигун. Пробіг заявлений 306 тисяч, але я вам скажу, що це ще не факт, що тут є цих 306 тисяч. Можливо, там і 606 тисяч. Тому треба дивитися ясно, друзі, що я не кажу, що все там, якщо великий там пробіг в машині, це вже все погано, знаєте, машина. Все залежить від того, я вам неодноразово казав, як машина обслуговувалася, де машина їздила. Тому отак, я дуже скажу тако, знаєте, от Швеція країна, вона така, знаєте, по клімату трошки не дуже, але я от скажу тако, от, чим класно Швеція по бусах? Тим класно, що там є техогляд, є от даже от по номерах ви можете, там не скрутять пробіг, даже ви зразу бачите по номерах, можна глянути пробіг, є там безкоштовний сайт по шведський, і ви собі без проблем можете глянути. Я от скажу такого процентів так 80 людям, які я так, знаєте, оглядав шведські машини, да, буси, там, мастера, знаєте, то люди, в принципі, забирали. Да, там були, можливо, моменти, десь люди підготували, там, знаєте, ну, знаєте, це є комерційний транспорт, десь якийсь був там ржавчинка, можливо, люди там, знаєте, підтерли, закрасили, навели губи, але головне в машині був технічний стан хороший і адекватний автомобіля пробіг, тому от люди, знаєте, і забирали ці шведські машини. А так, кажу, на сьогоднішній день з бусами трошки важкувато, тому от звертайте на це увагу. Також дякую, друзі, що ви дивитесь мої відео. Обов'язково коментуйте відео. Дякую підписникам, що підписані на мій канал. Ті, хто не підписаний, будь ласка, підпишіться. Це є неважко, я вже неодноразово це говорив. Це буде від вас для мене подяка. Я, в принципі, стараюся для вас знімати, тобто по очереді, будемо так, по черзі стараюся знімати для вас контент. І будемо надалі щось придумувати, можливо, якусь я надалі якусь роблю, можливо, для своїх постійних підписників, знаєте, якусь акцію, там от знижка на підбір, там, чи, можливо, там для ваших родичів потрібно буде. Також, друзі, є такий Mercedes Sprinter 313, авто 2005 року, ціна 15 500 доларів. Скажу тако, на перший погляд, ну, дуже гарний автомобіль, дивіться, який він весь блистить.
Ну, хороша машина, от тако, знаєте, ну, але ясно, що її треба дивитися по технічно, як вона себе поводить, там, як по техніці вона, чи вона нормальна машинка, чи не нормальна машинка. Тому також можу перевірити по сервісах, я вам це неодноразово казав. Якщо цікавить, телефонуйте за моїми номерами телефону. Також, друзі, є от такий спринтерок на спарці, 2003 рік автомобіль, 2,7 двигун їхній. Ну, заявлений пробіг 307 тисяч кілометрів, але чи є там 307 тисяч, чи там більше, то я вам так не скажу на око, будемо так казати, треба підключати комп'ютер, але не завжди комп'ютер покаже пробіг, треба бити по сервісу. Ясно, що може бути і по сервісу, під сервіс машинка по пробігу підігнана. Так, ідемо далі, друзі, ось є такі варіанти. Кенго пиріжки, також в мене за них питають. Ходові машини, ціни різні, є за 7,5, 8, є 12. Ось он ціна 7850 доларів, скажу, що вони були по 6,5, але їх вже позабирали. Поставалися такі, знаєте, там 10, 11, 12. Тому от такі зараз реалії. Також такі Renault Trafic 16 300 доларів авто 17 року. 1,6 дизель, також з трафіками, особливо з двохлітровими старішими, дуже їх люблять. Все-таки вони більш надійніші, ті трафіки, ніж от зараз оці 1,6, там вони йдуть із двома турбінами. А ото і Renault Трафіковські, там що ставляться і на Нісанах ті двигуни, нормальні двигуни, взагалі он 7400 торг присутній 2010 року, 1,5 дизель автомобіль. Кажу, теж ці машинки себе непогано Kangoo зарекомендували, їх люблять, в принципі. Так само на базі цього Kangoo є такі Цитани, Мерседеси. Я також оглядав для людей такі машинки, вони там є шестиступочки, за ними, знаєте, ганяються, бо вони більш так ідуть п'ятиступка коробка, так, а шестиступенчасті Цитани, то їх от як більш люблять, знаєте, ну, за ними, кажу так, як воно є, ганяється, їх, ну, реально мало. Але такі, знаєте, машини, от, в принципі, непогані. Також, дивіться, таке Kangoo є старіше, авто 4800 доларів, бензиновий двигун, 55 кВт, заявлений пробіг 155 тисяч кілометрів. Автомобіль також свіжопригнаний, в принципі, так як я говорив, що машинка загнана на фірму, це треба сертифікат, договір купівлі. Ось дивіться, який також крутенький кадік є, 2015 року, двохлітровий двигун. В даного автомобіля присутній сертифікат уже, в принципі, це вам тільки просто зроблять на вас договір купівлі-продажу, і ви з цим пакетом документів їдете на себе. Автомобіль доволі в такому, бачите, ну, непоганому стані, на перший погляд. Ну, такий, знаєте, яркий червоний колір автомобіля. Дуже, дивіться, от по салону, в принципі, збережений салон, непоганий салон. Але я вам скажу таку, у мене от зустрічалися такі кадіки 18-19 року по 600-700 тисяч кілометрів пробіга. Щоб ви собі, друзі, розуміли. Машині там 2-2,5 роки і такі вже от реально пробіги, ну, такі пробіги на даних автомобілях. Тому Так, ідемо, друзі, далі. Є ось такий крафтер 14 року, 2-літровий двигун, ціна 12 800. В принципі, ціна, бачу, така невисока, але треба дивитися машину, стан машини. Тому от бачите, такі, друзі, на сьогоднішній день ціни. Я вам кажу, що теж і так само казав в своїх інших відео, що в принципі, от даже от можна багато бусів, от у нас по Рівненській області є от великі площадки. Які. Я був на тих площадках, я знаю, хлопців з Здолбунові займаються, знаєте, також машинами у нас Здолбунівський район, в принципі, також там займаються цими бусами. Ну, тобто є люди, які займаються сугубо бусами, знаєте, бо, в принципі, на ринок мало хто теж, знаєте, там виганяє. Ну, тут більш такі, знаєте, з волинської сторони, то вони більше приганяють сюди машини. А наші хлопці от мають свої площадки, в принципі, також, то також, в принципі, по цінах є. Так, дивіться, от такі Opel Vivaro, авто 16 року, автомобіль 1,6 дизель, 260 заявлено пробігу, ціна, ви бачили, яка 17 400 доларів. Автомобіль, дивіться, на класненьких титанчиках, в такому непоганому стані. Колір, до речі, класний, у них практичний взагалі, бо на цьому, друзі, знаєте, чорному кольорі, на ньому, ну, взагалі видно всі царапини повністю, ну, взагалі, от по машині, скажу вам. Ну, а це такий, знаєте, дуже доволі такий непоганий колір. Дивіться, от в салоні непогана навігація автомобіля, кондиціонер присутній, мультикермо автомобіля є також. Ну, я вам скажу, що зараз ці нові автомобілі, ясно, що вони пічкають багато електроніку, і, в принципі, все для комфорту водія. Тому, як це, знаєте, вже більш такі нові машинки. Також, друзі, ось є таке Renault Kangoo в білому кольорі. Автомобіль коштує 12 300 доларів, авто 16 року. Бачите, от номер телефона ставте на паузу, записуйтесь, записуйте номер телефона, самі розумієте, що все залежить, бачите, ціна 12 300 доларів залежить від років, а ось от ціна 2009 року 7750 доларів, торг автомобіля також уже присутній. В принципі, от такий бежевий колір, як то в народі говорять, авто на реєстрації. Також от таке от кенго є, свіжопригнаний автомобіль. Ось ця машинка 10-го року, чуть свіжіша, 8150 доларів. Торг, ясно, що присутній на дані сегменти. Тому що це, знаєте, це є ринок, для того він і є ринок, щоб торгуватися, щоб люди торгувалися. Тобто таким, друзі, реалії на сьогоднішній день. Також, друзі, дивляться мої відео, напомню вам, військові, дуже вам дякую, що ви, як кажуть, дивитесь мої відео, мені дуже приємно. І також наголошую, що для військових на частини комп'ютерна діагностика безкоштовна буде. Ясно, що потрібно там буде, в принципі, оплатити, там, в принципі, якщо десь ця машинка за містом, там далеко, то за паливо оплатити. Якщо це по місту, по Рівному, там, чи якщо я буду в Волинській області, питань нема, по дорозі можу глянути, але це, друзі, для ЗСУ, для Збройних сил України, тобто дійсно на частину, можливо, треба десь, знаєте, машинка. Мене неодноразово питають там, Питали і писали за польські, там, чи підбираєте машини, друзі. Я не підбираю машини за кордону, там на бляхах їх вже давно повибирали, і так само ці джипи повибирали, давно вже, знаєте, щось більш хороше було, то повибирали. Тому, якщо потрібна для Збройних сил України діагностика, можливо, там це хлопці дивляться, кажу, відео, то, будь ласка, звертайтеся за моїми номерами телефонами. Обов'язково також кажіть своїм побратимам, хай також підписуються на мій канал. Канал називається «Шкода, що не VAG». Це буде від вас для мене подяка. Я буду старатися надалі знімати для вас контент. Тому от такі от справи, як кажуть. Дуже дякую вам, що ви от завжди зі мною, що ви дивитесь мої відео. Також, друзі, ось є такий Opel movano, Максибаза автомобіль, теж, в принципі, машинки, кажу, такі ходові, в принципі, непогані. І от оце от кенго, в принципі, я до нього підходив був раніше. Кенго, в принципі, свіжопригнане. Авто 8800 доларів 16-го року автомобіль, 155 тисяч заявленого пробігу.
Ну що, друзі, побували ми на авторинку в місті Луцьку, відзняв для вас комерційний грузовий транспорт. Бачили, що в принципі відносно їх небагато, так як ясно, що їх більше, ніж в Рівному. Моя вам така порада: моніторте авторія. Також по Рівному є багато по грузових площадках, це в Білій Криниці, це не реклама, кажу так, як воно є. Телефонуйте за моїми номерами телефону, можливо, там щось там потрібен огляд буса. Також я неодноразово оглядав ці буси, тому дякую, що дивитесь мої відео. Підписуйтесь обов'язково на канал «Шкода, що не VAG», а ми зустрінемося на каналі в слідуючий раз. До зустрічі!